Кола радіусами 9 см і 6 см дотикаються. Знайти відстань між центрами цих кіл. Ну, ми з вами знаємо, що точка дотику розміщена на лінії центрів. У випадку зовнішнього дотику цих кіл відстань між центрами дорівнює сумі радіусів. У випадку внутрішнього дотику кіл відстань між центрами дорівнює різниці радіусів. Отже, ми запишемо розв'язання цієї задачі. Нехай нам дано кола із центрами О і О1, значить, відстань, яку ми шукаємо, це буде ОО1. У випадку зовнішнього дотику ця відстань дорівнює сумі радіусів R1 плюс R2. Це буде дорівнювати 6 плюс 9 дорівнює 15 сантиметрів. У випадку внутрішнього дотику ОО1 дорівнює від більшого радіуса віднімаємо менший, тобто від 9 віднімаємо 6, дорівнює 3 сантиметри.